Так, а сьогодні у нас на відеоогляді вперше жіночі сумки. Це саме ті сумки, в котрих я впевнений на сто відсотків, тобто є сотні покупців і сотні гарних відгуків. Це сумка нашого власного виробництва на сто відсотків з натуральної шкіри і назва її Джорджія. На даний момент вона виготовляється у трьох варіаціях, тобто в бежевому кольорі і два варіанти в чорному, з, зі шкіри флотар зернистий і з глянцевої шкіри. Чому взагалі багато жінок її купують і чому ця модель вийшла така прикольна? Е, по-перше, тому що в неї немає абсолютно нічого зайвого. Тобто компактний дизайн йде двадцять три на шістнадцять сантиметрів. У нас є одна кишенька попереду, одна кишенька позаду і одне велике основне відділення, де ви зможете розмістити абсолютно всі ваші речі. Також не забуваємо, що є плечовий пасок, він повністю також з натуральної шкіри, прошитий з обох боків, і тут стоїть металева фурнітура сріблястого кольору. Тобто прикольно і класно виглядає. Стосовно основного відділення, у нас тут є кишенька навісна і є ще одна кишенька безпосередньо на блискавці. Тому, якщо вам сподобалась дана сумка і ви бажаєте її замовити, то у нас немає жодних переплат. Тобто можете замовляти наложеним платежем, приходити на нову пошту, щупати, трогати, мацати, підпалювати, будь-яким чином перевіряти мої слова. Тому переходьте на наш сайт, дивіться додаткові фотографії і залишайте своє замовлення.